Через 10 років до мене вернувся чоловік. Став на порозі, наче й нікуди й не йшов, а в моєму серці зародилася надія. Ми з Мироном були одружені 10 років, коли він зібрав речі і пішов до молодої Любки. Справа не в тобі, Олю, просто я втомився так жити, тут наче якась воронка, яка притягує проблеми і зжирає гроші. Я лише очима кліпала, бо думала, що у нас все добре. Так, ми живемо на орендованій квартирі, та й дитина часто хворіє, але ж ми разом це все пройдемо, ми ж один за одного. Мирон обіцяв допомагати мені з дитиною попри аліменти, але через кілька років забув про свою обіцянку. Я надіялася, чесно вам зізнаюся, що він поживе в нової жінки і зрозуміє, що зі мною краще, і я тоді відкрию йому знову двері і своє серце. Де ж я ще такого гарного чоловіка знайду? Минув рік, я все чепурилася, щоб Мирон вернувся і охнув від захвату, коли приходив на день народження сина. То я старалася гарно виглядати, бачила, що він дивиться на мене і все чекала слів: «Пробач мені, я вертаюся до вас». Не вертався. Пройшло 3 роки, і я поступово почала розуміти, що він і не вернеться, бо грошей додаткових було все менше і менше, як і спілкування з дитиною. Думаю, якби я не нагадувала, то він би й забув про сина. Всі мені казали, аби я роздивилася навколо і знайшла якогось достойного чоловіка, але я не могла, ніхто мені не подобався, та й ніхто на мене не звертав уваги. Був друг дитинства Олег, але ж то друг, він завжди був поруч і ще й радився зі мною щодо своїх дівчат, кому що дарувати, на який фільм вести. Ми дружили колись втрьох, я, Олег і Віра, але тримали досі контакт лише двоє, бо жили недалеко. Але останнім часом ми зустрічалися скоріше від безвиході і звички, бо все менше і менше було радості у нашому 45-річному житті. Він вкотре самотній, а я все ще самотня. Були у мене якісь стосунки, але вони закінчувалися після кількох місяців, та й син у мене вже дорослий, і самі би думати про онуків, а не про особисте. Скінчилося наше особисте, Олеже, кажу я йому. Про себе говори, каже він, я ще своє щастя знайду. І ось вертаюся я з зустрічі додому, вже й серіал собі обрала на вечір, як дзвінок у двері. На порозі Мирон з валізою. Впустиш? Я до тебе, назавжди. Боже мій, скільки разів я мріяла про цю фразу. Спочатку мріяла, що кинуся на шию і розплачуся, з роками, що закрию перед ним двері, а насправді просто розгублено пропустила всередину.
А тут нічого не змінилося, каже він, тільки ти все краще і краще виглядаєш. Він мене обняв, а мене аж пронизало струмом. Може, справді все зрозумів і розкаявся. Я накрила на стіл і стала себе переконувати, що все ж на краще. Він їв, хвалив, а я відчувала якийсь дискомфорт. Я не впізнаю його, не впізнаю свого Мирона. Якась чужа людина хлебче борщ і запитує мене про сина. Після борщу Мирон вирішив, що я маю замінити йому десерт. Але все так якось нудно, прісно, понад силу. Ми ж над цим сміялися з Олегом. Олегом! По шкірі побігли мурашки. Я відсунула Мирона і зателефонувала до Олега. Слухай, а ти не хочеш прийти до мене? Я згадала, що не сказала тобі одну дуже важливу річ. Яку? Спитав тихим голосом Олег. Що я тебе люблю всі ці роки, випалила я. Буду через 5 хвилин. Я випхала Мирона за двері і встигла помити тарілку, як в двері знову подзвонили. Я відкрила навстіж своє серце і двері для Олега.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.